Ви знали, що у вашому телефоні сидить фішка від Google, яка працює проти вас? Вона зливає все, що ви набираєте, і найгірше, ви самі її ніколи не вмикали. На кожному Android смартфоні є непомітна фішка, яка активна з першого дня і виглядає невинно. Але саме вона збирає кожне ваше натискання, слово, пошук і передає все це в Google. Це частина сервісів Android, яку Google називає вдосконаленням введення або збір статистики для покращення вводу. Звучить красиво, правда? Але по факту все, що ви вводите, все, що не відправляли, і навіть помилки та виправлення, все це йде в реальному часі на сервери Google. Щоб це виправити, нам потрібно зробити кілька простих кроків. Переходимо на налаштування телефону, шукаємо загальне керування. Далі знаходимо список доступних клавіатур і стандартна, і вибираємо Gboard. Потім гортаємо трохи вниз та шукаємо конфіденційність. І відразу перший пункт – надсилати статистику використання. Тут навіть написано автоматично надсилати в Google статистику використання вашої клавіатури. Ми беремо і вимикаємо це налаштування. Також є ще одна підстава, яку Google ховає в телефоні. Якщо вам цікаво, то напишіть в коментарях «Давай нову підставу», я обов'язково це зроблю.